І ви, і я на своїх посадах в першу чергу повинні думати про людей і про те, як ми своєю роботою можемо їм допомогти. І це найголовніше наше завдання в нашій роботі. Тому всі питання, які стосуються безпосередньо комфорту, безпеки і проблемних питань чернігівців, вони мають бути на особистому контролі керівників, вирішуватися в першу чергу. Це, ну, ми для цього тут і займаємося своєю роботою.
З такими словами звернувся В О міського голови Чернігова до підлеглих під час наради в муніципалітеті вісімнадцятого червня. Зокрема, швидко шукати виходи з непередбачених ситуацій, які вносять воєнні реалії. Зараз найактуальніше – відключення електроенергії.
Наше завдання, як місцевої влади, в першу чергу, щоб працювала в умовах навіть відключення світла критична інфраструктура, і у нас е, всі об'єкти, які перебувають в сфері критичної інфраструктури, забезпечені генератором необхідною кількістю. Є запаси палива, є запаси ну, всього, що необхідно, вони обслуговуються.
І якщо на саме відключення та графіки місто впливати не може, всі структури мають працювати так, щоб зменшити дискомфорт. Особливо, якщо відключення тягнуть за собою і зникнення води в крані. Як це останнім часом відбувається за деякими адресами на Масанах, де поки не працює одна з найбільших насосних станцій, йшлося на нараді.
Є будинки, в яких під час відключення світла протягом тривалого періоду відсутня вода в будинку. Зокрема, це Масани, це будинки п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять по вулиці Незалежності. Це велика кількість квартир, близько трьох тисяч. І для людей це важливе питання, тому що там в цьому районі багато відключень, а без води, зрозуміло, що досить складно людям жити. Відповідно, доручення Сергію Чернігівводоканал, підвищувальна станція, яка там, я не знаю, де вона знаходиться, у вас біля якого будинку, потрібно генератор встановити терміново. Там до кінця тижня це питання потрібно вирішити.
Вирішується також питання альтернативного живлення на час відключень світла важливих світлофорних об'єктів і пішохідних переходів. Це робиться задля комфорту водіїв та пішоходів і для зменшення аварійності. Міськсвітло і патрульна поліція адресували список, де це потрібно зробити в першу чергу.